Ці хлопці з вищої ліги.
Гляньте на ці м'язи. Ти не коп, справжній профі.
Саме так. Пограємось.
І знову Джейсон Стейтем рятує, б'ється з поганцями та демонструє чудову фізичну форму в новому бойовику «Профі». Він грає екс-морпіха, який залишив успішну кар'єру, аби більше часу проводити з донькою. Тепер чоловік-будівельник, якого цінує керівництво та до якого дослухаються колеги. Але одного дня йому доводиться згадати старі навички, адже торговці людьми викрадають дочку боса. Чи є ще запал у головного героя? Дізнайтесь в кіно з двадцять сьомого березня. Сімейна драма «З приходом осені» – це доволі заплутана, цікава історія про родинні таємниці. В центрі сюжету Мішель – літня жінка, яка живе тихим життям у бургундському селі. Восени її донька привозить на канікули улюбленого онука. Однак візит виходить неспокійним. Мішель пригощає гостей грибами, що виявляються отруйними. Коли її донька стає жертвою небезпечної трапези, між двома жінками з новою силою спалахують давні протиріччя. Поки поліція з'ясовує, був цей інцидент випадковістю чи спробою вбивства, у родині спливає дедалі більше таємниць. Чим усе закінчиться, дивіться в кіно з двадцять сьомого березня.